Is this really happening? I can't believe it's true.
Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду висаджувати баклажани та перець. Ну як висаджувати? Поки що буду замочувати насіння, але я думаю, в цьому відео покажу, як я буду висаджувати у ґрунт. Отже, цього року я буду садити небагато, тільки для себе. Це баклажани марципан F1, ось такий для барбекю. Хто бачив огляд мого насіння, то я про них розказувала. Хто не бачив, перейдіть за посиланням десь ось тут. І Фабіна F1, також голландське. Далі перчик. Перчик – це перчик Барбі F1, Геркулес, Гурме та Любов 1. Ці перчики я висаджую перший раз. Я такі минулого року не брала, адже я городник не з великим стажем. Минулого року я почала. Ось, тому в мене все майже вперше. Перший рік буду садити ось такий і перший рік ось такий перчик. Але минулого року я вже вирощувала розсаду перців і баклажанів і приблизно розумію, що потрібно робити, тому покажу, що я роблю і як я це вирощую. Так як перчики і баклажани в мене будуть рости у теплиці, тому я їх однаково вже замочую. Я знаю, що баклажани вони пророщуються дуже довго і ростуть також дуже довго, мені здається, десь 90 днів. Перчик з цим справляється скоріше, але в мене є теплиця, тому я туди його перенесу, якщо буде вже розсада досить велика. Отже, що ж я роблю? У мене є ось такі лоточки невеличкі, я їх наскладала. Щось купувала і наскладала, не викидала з кришечкою. От така. Що я буду зараз робити? Також беру ватні диски і на цей ватні диски викладаю насіннячко. Закриваю, змочую теплою водичкою, кладу сюди, накриваю кришечкою, підписую, який це в мене сорт, і ставлю у тепле місце, у тепле світле місце. На даний момент у мене це підвіконня, біля якого є батарея, яка гарно топиться. Ось, після того, як воно вже проклюнеться в ватному диску, слідкую, до речі, щоб водичка була постійно, щоб воно було вологе. Після того, як воно проклюнулося, я буду вже пересаджувати у землю. Отже, приступимо.
До речі, я насіння нічим обробляти не буду, замочувати його не буду ні в чому. Я знаю, що багато мені радили замочити насіння у різних засобах, але я захворіла і в мене не було змоги поїхати це все купити. Але у мене є інше, я буду цим засобом обробляти уже ґрунт. І минулого року, коли я обробляла тільки ґрунт, не замочила насіння, в принципі, з моєю розсадою було все добре.
Ну все, а тепер залишаємо їх у спокої, дивимося, щоб їм вистачало вологи і щоб вони були у теплі. І чекаємо, щоб насіннячко проклюнулося. Так, ну що ж, усім привіт! Для вас пройшла секунда, а для мене декілька тижнів. Усе насіннячко проклюнулося, я його пересадила у ґрунт, ґрунт сама замішувала. От. Не знаю, чи дуже сильно правильно я його там замішувала, але як мені собі от інтуїтивно здалося, що це буде правильно для насіння, для розсади. Пересадила я вже їх всі сюди. 23 лютого я пересаджувала. Сьогодні 3 березня і багато вже проклюнулося, тому буду їх відкривати. Якраз відкрию, полию і вже буду включати на досвічування лампи. Тому що поки воно не проклюнулося, я лампи не вмикала. Що саме цікаво, баклажанчики були проклюнулися перші, ніж перець. Зазвичай минулого року у мене перець був перший, ніж баклажани. Ось так. У мене тут на першому поверсі, можна так сказати, це перчик. Ось стільки перчика. Небагато цього року, бачите, сажу. В деякі лоточки я садила, тобто в деякі ємності я садила по два. Тому що, наприклад, одне проклюнулося, друге не дуже, тому я садила їх по два. От. А вже на другому поверсі в мене ось тут баклажани. Також в мене є ще тут третій поверх, там будуть помідори. А пізніше ще тут поставлю десь огірки. Але це буде пізніше. Я думаю, вже помідори також можна сіяти, але ще трішки зачекаю, тому що всі помідори в мене будуть на вулиці, на городі. Низькорослі помідорчики. Ось так. Тут в мене було залишилося трішки землі і трішки насіння, я його сюди ще поставила. Бачите, вже гарно як проклюнулося, треба буде його вже відкривати. Потім пересаджу їх у стаканчики. Ось так. Ну що, будемо відкривати. Деякі ще не повилазили, але більшість вже є. От. Я їх так посадила, бачите, мало землі туди поклала, що як вони будуть підростати, я буду землю туди підкидати. Це в нас перчики і баклажани. Давайте.
Ну що ж, ось так ми сіяли баклажани та перчики. Такими ж методом я буду сіяти і помідори. Дякую усім за перегляд. Гарного вам усім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх. Мені буде дуже-дуже приємно. До нових зустрічей і до нових відео.